Втрати ворога, потреба у матеріальній допомозі, передноворічна перевірка піротехніки, освітній проєкт для вагітних жінок. Вітаю! Ви дивитесь «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше далі у нашому випуску. триста десята доба спротиву навалі агресора, атаки на Дніпропетровщину і столицю, американська допомога Україні на сорок п'ять мільярдів доларів. Хроніки воєнного стану, як завжди, на початку нашого випуску.
Триває триста десята доба героїчного спротиву українського народу навалі агресора. Військова ситуація на Запорізькому напрямку залишається напруженою.
На Запорізькому та Херсонському напрямках під вогневий вплив потрапили понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Степове, Ольгівське, Дорожнянка, Мала Токмачка, Малі Щербаки, Мирне Запорізької області та Берислав, Козацьке, Іванівка, Чорнобаївка і Станіслав на Херсонщині. Ворожа оперативно-тактична та армійська авіація діяла у районах Гуляйполя і Степового Запорізької області та Новосілки Херсонської.
До управління Нацполіції в Запорізькій області надійшло двадцять три повідомлення про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів вісімнадцяти населених пунктів. Українські захисники вночі на тридцяте грудня збили у Дніпропетровській і Запорізькій областях десять ударних дронів. За інформацією повітряного командування «Схід», загалом було знищено дев'ять Б П Л А типу «Шахед» та один експериментальний російський Б П Л А «Мерлін ВР». Окупаційні війська вкотре атакували Дніпропетровщину. З важкої артилерії гатили по Марганецькій громаді. Зафіксовано понад тридцять прильотів. Минулось без загиблих. Було гучно і у столиці. Безпілотник «Шахед» влучив у чотириповерхову адмінбудівлю в Голосіївському районі Києва. На місці події сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Інформації щодо постраждалих немає. Окупанти відкрили вогонь по селищу Катеринівка на Харківщині. В результаті обстрілу двоє осіб загинули, ще двоє отримали поранення. Втрати ворога за добу – шістсот дев'яносто окупантів, вісім танків, дванадцять бронемашин, шість артсистем, двадцять три безпілотників, п'ятдесят вісім крилатих ракет, вісім одиниць автівок та спецтехніка. З початку повномасштабної війни в Україні окупанти знищили чотириста шість навчальних закладів, ще понад дві з половиною тисяч зруйновано. Про це повідомив заступник міністра освіти та науки. У міністерстві також зазначили, що зараз на підконтрольній території працює дванадцять тисяч шкіл. Водночас на тимчасово захоплених територіях може залишатися близько дев'яноста п'яти тисяч українських учнів.
Протягом кількох останніх днів українські бійці взяли на Луганщині в полон п'ятдесяти двох рашистів. Як повідомив голова ОВА Сергій Гайдай, ворог став частіше здаватися в полон, оскільки їх просто кидають на призволяще у лісосмугах. Він також зазначив, що окупанти активізували мобілізацію на Луганщині. Повістки чоловікам тепер роздають під час проходження блокпостів. Українська влада робить усе можливе, аби новорічні свята громадяни зустріли зі світлом. Про це повідомив заступник голови Офісу президента. За словами Кирила Тимошенка, захист енергооб'єктів забезпечують не лише українські сили П П О. Фахівці «Укр» та «Обленерго», а також «Укравтодор» будують спеціальні укріплення, що захищають трансформатори. Президент С Ш А Джо Байден підписав бюджет країни на дві тисячі двадцять третій фінансовий рік. Як зазначив американський лідер, законопроект передбачає інвестиції у медичні дослідження, безпеку, охорону здоров'я ветеранів та ліквідацію наслідків катастроф, кошти на боротьбу з насильством проти жінок. Бюджет виділяє уряду С Ш А до кінця вересня години сім трильйона доларів, включаючи вісімсот п'ятдесят вісім мільярдів на потребу оборони, в тому числі сорок п'ять мільярдів на вирішальну допомогу Україні.
Тим часом мешканці Запорізької області мужньо витримують атаки ворога, а бійці Мелітопольського батальйону територіальної оборони влаштували пекло для окупантів. Про ситуацію в області у нашому наступному матеріалі.
У тимчасово окупованому Мелітополі колаборанти вітали дітей. На святі були й загарбники зі зброєю, що аж ніяк не викликало у малечі новорічного настрою, лише переляк в очах. Також мелітопольські колаборанти продовжують використовувати малечу для своїх пропагандистських сюжетів. Зрадники показують свою нібито любов до дітей, проте реальність зовсім інша. Поки посіпаки знімають ерефівські ролики, в цей час гинуть діти від ворожих ракет. Паніки нет, проте псевдоадміністрація Василівки видала черговий указ про початок військових тренувань та відпрацювань алгоритму евакуації. Український народ не зламати. Мешканець села Преображенки каже, головне – зберегти державність, а майно – то не головне.
Даже розбомблять хату, даже розбомблять сарай, даже роз... Уже вопрос не стоїть о хаті, не стоїть вопрос о сараї, стоїть вопрос о державності. І даже якщо хтось із нас даже погибне, це все чепуха. Головне, щоб ви і оці, як ви, сохранили державність страны.
Бійці Мелітопольського територіального батальйону влаштували пекло для окупантів. Наші бійці підсмажили ворога на Запорізькому напрямку.
Роблять все для перемоги і волонтери. Зокрема, виготовляють багі-мобілі на передову. Як Бармалей допоможе нашим захисникам, розповідаємо далі.
Зажигання, получается, бензонасос, це вентилятор включення, це стартер. Свет дальній, ближній.
Тут тахометр, температура, масло, давлення і вольтметр.
Це перевірка Бармалея, багі автомобіля, який запорізькі волонтери виготовили для Збройних сил України. Далі його тест-драйв.
Мы сейчас ее специально дубасим в таких жестких условиях, чтобы все детские болячки повылазили, все, что можно было устранить, мы устранили до передачи. Поэтому мы ее даже ж не красили. Если надо что-то переваривать, то мы, мы ее переварим.
На передовій є гостра потреба у таких автомобілях, адже нашим бійцям потрібно швидко пересуватися за будь-яких погодних умов, а звичайним джипам не завжди таке під силу. Раніше волонтери перероблювали автівки під потреби військових, зараз створюють власні.
І у нас виникла така ідея зібрати от повноцінну натуральну запорізьку багі. От з Владимиром, з нашим волонтером нашого фонду, за наш кошт, за кошт людей, які давали донати, за наш кошт ми зібрали цю автівку.
Микола за фахом автослюсар. Його частина роботи – автомобільне начиння.
Я то доробив її, вихлопну зробив, проводку зробив, таке все по, тут по мілочах доробив, так сказати, її до цього стану. Я ніколи не старався під когось або щось повторити, я роблю все сам. Так, як я вважаю кращим.
Багі – автомобіль задньопривідний. Цього красення виготовляли півроку. Майстри кажуть, що так автівка стане незамінним помічником для хлопців на передовій.
Ми все зробили для того, щоб цю зброю можна було облаштувати сюди. Тут, тут можна буде, допустимо, водій автівки може одно, одною рукою керувати, другою, допустимо, ставити сюди автомат і відстрілюватися. Рядом хтось може поставити, допустим, як воно називається, Вов, это?
С П Г.
СПГшку, да, прикріпити, от сюди теж стріляти.
Не-не, дальше, на, на заднюю.
Сюди теж можна. Я, я бачу, сюди ставили теж.
Бармалей обійшовся близько двохсот тисяч гривень. Загалом це вже п'ятдесят дев'ята автівка, яку ця волонтерська спільнота передає Зе Ес У.
Мешканка постраждалого будинку потребує матеріальної допомоги. Жінка після обстрілу багатоповерхівки у жовтні залишилася без даху над головою.
Раїса Григорівна – мешканка постраждалої дев'ятиповерхівки в Осипенківському районі. Вона жила у четвертому під'їзді на восьмому поверсі. Рокової жовтневої ночі жінка не могла заснути. Певно, було погане передчуття. Проте пані Раїса навіть і не могла подумати, що в одну мить залишиться без даху над головою.
І я тільки заснула, задрімала, і чую, що на мене все посипалось, і стіна в залі пробита, і ікона в мене дуже здорова, дорога була, надо мною висіла. І вона хряпнула біля дивана, впала, розбилась.
І я вскочила, ще вибігла на балкон закривати раму вікна, застеклений балкон, а вона вся була скручена. І я ще побігала по залу, залі, потім вибігла в коридор, і тут зразу ем че есник зайшов і кричить: бігом одівайтесь, бігом, що є, одівайте, там газом пахне, може дом зірватися.
Вночі дев'ятого жовтня цей будинок поділило навпіл. Один із під'їздів повністю зруйнований, четвертий тримається на дерев'яних балках і не підлягає заселенню. Жінка понад два місяці проживала в укритті місцевої школи. Протягом цього часу пані Раїса намагалась потрапити до квартири, щоб забрати хоч якісь вцілілі речі.
Кобровці мені постепенно те, що в мене осталось, повитягували на торець, туди, де можна вишку нанімати, на торцеві квартири. Повитягували мої те, що осталось, ванна, туалет і кухня.
Зараз жінка змогла винайняти квартиру, та серце і душа все одно не на місці. Адже у тій квартирі залишились речі, які нагадували найкращі моменти життя, а їх було чимало. Пані Раїса ніколи не пробачить тероризм проти мирного населення окупантам.
Я, мабуть, ніколи не вспокоюсь, ніколи. Діло в тому, що була квартира, було все, і нема нічого.
Раїса Григорівна потребує матеріальної допомоги, адже на пенсію їй складно і винаймати житло, і купувати високовартісні ліки. Якщо ви маєте змогу допомогти матеріально чи купити ліки, які необхідні пані Раїсі, звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані.
А що робити, коли приходять завищені рахунки за опалення? Мешканці Шевченківського району Запоріжжя стикнулися із проблемою. Показання лічильника не збігаються з тими, що зазначені у квитанціях. Наша знімальна група розбиралася в ситуації.
Запоріжці, які мешкають за вулицею Паралельна шість Шевченківського району, з двадцять першого року скаржаться на завищене нарахування плати за опалення. Зокрема, пані Наталі приходять квитанції за двокімнатну квартиру на суму понад три тисячі гривень. Подекуди доходило і до чотирьох. Жителі звернули увагу, що і показання лічильника не збігаються з тими, що зазначені у квитанціях.
В цьому районі всі йдуть двохетажні домівки. Всі такі ж самі двохетажні дома, тільки нам нараховують в два рази більше, а там, де я не розумію, чому поїхали в теплові мережі спитати, чому, чи піднялося тариф, тариф не піднявся, воно залишилося все, як і було у двадцять першому році тариф.
Лічильник встановили у дві тисячі шістнадцятому році. Після численних звернень громадян у всі можливі інстанції його ввели в експлуатацію у лютому двадцять другого.
Комунальники зазначили, що це і було причиною завищених нарахувань. До кінця опалювального сезону максимальна сума складала тисячу дев'ятсот, та вже за листопад прийшла знову завищена платіжка – майже три з половиною тисячі. Звісно, і на якість теплопостачання це не вплинуло. У квартирі максимум п'ятнадцять градусів. І це за умови гарної погоди.
Батарея недостатньо тепла, ми обігріваємося, включаємо обігріватель, тому що не вистачає цього тепла, який видає батарея. У мене за цей місяць прийшло тисяча гривень на за електро, то, що я включала обігріватель. У мене прийшло за, крім, крім опалення, ще тисячу гривень за електроенергію прийшло квитанція.
Наша редакція звернулася із письмовим запитом до концерну «Міські теплові мережі», щоб розібратися, у чому ж все-таки проблема. На що нам дали відповідь, що з технічних причин у листопаді помилково було проведено нарахування. Співробітники виконують перерахунок, який буде відображено у рахунках за грудень двадцять другого року у графі «Перерахунок». Надалі, щоб уникнути розбіжностей у показаннях лічильника, за письмовою заявою споживача зняття показів може здійснюватись у присутності мешканців цього будинку.
Не залишаються без діла правоохоронці і рятувальники. Продаж піротехнічних засобів на Запоріжжі та й в усій Україні заборонений. Та чи дотримуються правил?
Новорічні свята – це період продажу ялинкових прикрас, зелених красунь та піротехнічних засобів. Та через збройну агресію ер еф проти України та з метою недопущення травмування людей на Запоріжжі заборонили продаж та використання таких виробів.
З двадцять сьомого по двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року були проведені рейди на території міста Запоріжжя Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області спільно з представниками Національної поліції про заборону використання та розповсюдження піротехнічних засобів на території міста.
У сучасних реаліях запоріжцям слід ставитися до цього питання відповідальніше та обійтися на ці новорічні свята без салютів та петард. Адже гучні звуки можуть налякати цивільних та збити з пантелику правоохоронців і військових. Тому рятувальники розповіли про правила пожежної безпеки під час новорічних та різдвяних свят. Представники правоохоронних органів у свою чергу перевірили, чи проходить реалізація даної продукції. У результаті рейду порушень не було виявлено.
Для майбутніх та новоспечених матусь, які через війну опинились в екстрених умовах, в Україні запустили соціально-освітній проєкт «Безпечне народження». Що він передбачає, як долучитися і що за користь для запоріжанок від такої ініціативи? Про все це у нашому наступному сюжеті.
Попри війну, постійні обстріли та тривоги в Україні народжуються діти. Так, за десять місяців на підконтрольній території завагітнили понад сімдесят тисяч жінок. Це в два рази менше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомляють у Міністерстві юстиції. Разом із тим, чималий відсоток українок подарували нове життя, перебуваючи в тимчасовій окупації. Саме для майбутніх та новоспечених матусь, які через війну опинились в екстрених умовах, в Україні запустили соціально-освітній проект «Безпечне народження».
Співробітники пологових будинків облаштували для вас безпечні бомбосховища, в яких є необхідний запас медикаментів та інструментів, обладнання та розходних матеріалів. Також там є запас води та їжі, необхідні теплі ковдри та подушки, що зроблять перебування у бомбосховищі більш комфортним та безпечним. Кожну жінку ми попереджаємо, що під час лунання сирен, тривоги необхідно обов'язково пройти бомбосховище.
На платформі save birth крапка ю а міститься фахова інформація про вагітність, пологи, післяпологовий період, а також інструкції, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. На сайті також представлені відео та тексти від експертів та лікарів.
Якщо так сталося, що народження вашої дитини відбулося в умовах ніби геть не пристосованих до життя з дитиною, та ви знаходитеся в якомусь бомбосховищі, підвалі, ну, чи де-інде, ще більш важливо тримати дитину біля себе і прикладати до грудей, і пам'ятати, що ваше тіло все знає. Максимально контакт з дитиною і фактично, як ми кажемо, не спускати з грудей. Хай це буде навіть цілодобове прикладання.
Досвідчені акушери, лікарі, гінекологи, психологи та інші перинатальні спеціалісти допоможуть підготуватись до пологів та бути готовою народити в будь-яких обставинах – у лікарні, в машині чи в бомбосховищі. Уся інформація на платформі є безкоштовною. Скористатись нею можна за посиланням, вказаним на екрані.
І наостанок ще приємні новини. В Запорізькому національному університеті вручили дипломи магістрам економіки. Чому викладачі пишаються своїми студентами і що спричинило труднощі під час захисту?
Незважаючи на прифронтовий статус Запоріжжя, в обласному центрі продовжують працювати заклади вищої освіти, зокрема й Запорізький національний університет. Напередодні Нового року на економічному факультеті вручили дипломи випускникам, що отримали кваліфікацію магістрів економіки.
Випуск дві тисячі двадцять другого року – це особливий випуск. Це випуск незламних студентів, які фактично магістратуру проводили в драматичних умовах онлайн-навчання, в умовах воєнного року. Але попри всі виклики і випробування, ми упевнені, що І за таких умов ми зберегли належну якість освіти. І сьогодні ми гарантуємо, що економіка України збагатилася тими кадрами, яких вона потребує.
Викладачі університету пишаються своїми студентами. Для багатьох з них шлях до знань був тернистим. Захищати дипломи довелося у перервах між обстрілами.
дев'яносто випускників залишають стіни економічного факультету, йдуть працювати задля розвитку неньки України. При цьому потрібно відмітити, що з цих дев'яноста випускників тридцять випускників мають дипломи з відзнакою. Це говорить про те, що наші випускники мають дуже високий рівень фундаментальних знань і практичних навичок. Дуже багато наших випускників вже працевлаштовані. На сьогоднішній день вони працюють, прославляючи неньку України як у нас в Україні, так і далеко за її межами.
Серед тих, хто вже знайшов роботу за фахом, і магістр економіки Нікіта Єлпатов.
Свій перший досвід у компанії Red Bull я отримав на третьому курсі університету, коли співробітник прийшов і запропонував пройти співбесіду, щоб отримати працю у цій компанії. То от мій кар'єрний зріст завдяки нашому факультету.
Для більшості випускників пошук роботи ще попереду, але вони впевнені в своїх знаннях і прагненнях.
Хочеться щось зробити, щось нове привнести у цей світ, щось спробувати нове, експериментувати, ну, зовсім зробити щось, що допоможе нашій країні, наприклад, відновитися.
Ми на порозі нового життя, нового етапу нашого життя. Це дуже хвилююче, але ми дуже раді і сподіваємося, що все буде на краще, на благо нашої країни.
Віримо, що знання та компетенції молодих фахівців будуть затребувані на ринку праці, і вони зроблять все можливе для розбудови та відновлення економіки рідного Запоріжжя та України.
Команда «Алекс Інформ» бажає вам спокійного передноворічного вечора. Нехай ваші мрії здійснюються. Нехай нарешті буде перемога, а за нею мир. Віримо у наших захисників і захисниць, віримо у наші Збройні сили, віримо в себе і нашу незламну державу. Все буде Україна!